Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан, це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні розкажу вам про квадроцикли Odes, хоча декілька відосиків я вже записував. І хоч ми і займаємося продажем квадроциклів, але техніку Odes, в даному випадку це A-odes, ми не продаємо. Проти цієї компанії введені санкції в більшості країн світу, бо вони признані спонсорами тероризму, напряму підтримують армію Росії, армію вбивць, армію терористів. Тому не розумію наших підприємців, які завозять цю техніку, які заробляють на цьому гроші. Бо кожен виручений бакс з продажу цього квадроцикла, він іде напряму Росії. У Китай, ясна справа, що косвенно якось там має економічні відносини з Росією взаємовигідні, вони посилюють там торгівлю, економічні всякі речі. І Китай допомагає Росії в її важкій ситуації залишатися на плаву, але кожен куплений квадроцикл Odes – це бабки, які ви прямо, блядь, відправляєте підарам. Прямо відправляєте підарам. Куля там або міна, яка вбила нашого солдата. Ось, блядь, купив квадрик Odes, значить, ти відправив бабки, блядь, підарам. Так, що хочу сказати загалом про цю техніку для розуміння. Техніка з Китаю, техніка не сама погана, от, але й не сама пиздата. Є квадроцикли кращі. Так, хтось вважає, що воно побудовано на базі BRP-шок, на базі двигунів Rotax, на базі шасі BRP G2 покоління, яке випускалось там фактично до 2024 року. По факту це приблизно так і є. Виключенням є рама. Рама тут зварена із квадратної труби, і з рамою BRP тут нічого спільного немає. Вона громоздка, вона важуча, є у неї моменти з міцністю, там репаються вони, але це виключно наслідки надмірної експлуатації, перегрузок. Тобто, якщо використовувати квадрик за призначенням, я думаю, що таких проблем бути немає, як репнула рама. Так, двигунчики дуже схожі на BRP-шні, візуально, принаймні. Яку модель не візьміть, в даному випадку це у нас 850-ка, але якщо взяти і 650-ту модель, там і 1000, вони всі майже ідентичні, майже точна копія моторів BRP Rotax. Поэтому, зважаючи на це, їдуть вони досить непогано. Мотори і навіть 600, і 800, і літр двохциліндрові. З двох циліндрів їде він так, що шуба заворачується. Підхват приємний. Саме за це народ і любить цю техніку. Так само, як і у BRP-шек, все зроблено масивно, зроблено з запасом міцності. От, ну, деякі моменти особисто мене, ну, якби насторажують. Хуяк, радіатор, якоюсь палкою чи чимось його можна пробити, тут елементарно він ніяк не захищений. Датчик температури, блядь, висить. Ну, таке. Вроді би техніка серйозна, дехто каже там, що бомба, кращий квадроцикл. Я б сказав так, да, за невеликі гроші квадрик непоганий, але місць слабких у них достатньо. Бойовий квадрик морської піхоти. Ці квадрики, значить, хлопці до нас військові привозять регулярно. Техніка працює, як ви бачите, а не стоїть. В інстаграмі, там у нас в TikTok можете побачити відосики, в якому стані вони їх привозять. Вони просто заліплені грязюкою. Кілограм по 100-150 грязюки на квадриках. Вот. Ну і, коротше, наслідком, так скажем, тяжкої роботи є передчасний вихід з ладу підвіски. Отут, покажу вам, уже стоять, як ви бачите, пружини не фарбовані. Фарба відсутня. Це пружини українського виробництва, Полтава, посилені пружини. На задній підвісці те саме, окрім усього іншого, змінена конструкція пружини, прибраний прогресивний виток, зменшена кількість витків. Так, і що ми там ще зробили? Ззаді діаметр витка, здається, був 9 мм, а ми взяли 11. Попереду 9 як був, 9 і лишили, ну ви лише прибрали прогресивний віток, зменшили кількість витків, ну, відповідно, там термообробка, закалка. Від перегрузу квадрики просто падають на пузо. Отак опускається, і підкрилок у нього лежить на колесі. Задня частина рами просідає, вона лежить практично на землі.
Класно, їдуть вони прикольно, да, ну от амортизатори слабенькі. І це не тільки от від морських піхотинців я чув, багато де у війську є така техніка. Всі скаржаться на слабкі пружини, слабкі амортизатори і міняють їх просто повально. А задоволення це не дешеве. Так, далі. Знаю кілька випадків загорання задньої частини квадроцикла. Розігрівається до красна вихлопна труба і відбувається займання пластику, проводки, яка там позаду. Значить, щось у них не так трошечки з прошивками, з калібровками, можливо, з датчиками. Поэтому майте на увазі. Так, є у них проблема, я вважаю, ну це нонсенс, це просто піздець. Відосик у мене є на TikTok, можете погортати, пошукати. Помпа охолодження. Помпа, яка качає охолоджувальну рідину, вона приводиться в дію пластиковими шестернями. В принципі, це нормальна історія, багато де реалізовано так само, але тут ці шестерні зроблені з якогось пластилінового пластика. Їх просто обриває, перемелює. Можливо, від нагріву двигуна пластик розм'ягчається і все, помпа перестає у вас качати. Тобто, якщо ти десь дубасиш в болоті, що відбувається досить часто, якщо ти десь дубасиш і в тебе приборка заліплена грязюкою чи снігом, якщо ти не бачиш температури, бачите, тут така шкала. Якщо ти провтикав оцей момент, <laughs> що помпа перестала працювати і двигун перегрівся, ну піздець, піздець, готовся до капітального ремонту головок і до заміни двох циліндрів в зборі, це як мінімум. А можливо, ти щасливчик і буде піздець і колінчатому валу, і вкладишам, і блоку. Особисто для мене це піздець. Мені в голову не вкладається, як можна проїбати такий важливий момент, як охолодження, блядь, двигуна. Це саме важливе, що там є. Маслонасос і помпа, вони, ну, мають завжди працювати. Я б робив там привід або ланцюгом, або сталевими шестернями. Ну, коротше, ніяк вони цю ситуацію не виправляють, періодично це проявляється. Не один раз я вже чув від власників квадроциклів таку історію, що приходить піздець мотору, Дальше. Заміна цієї помпи. Значить, ситуація така, що просто ремкомплект поміняти не вийде. Ремкомплект тут, ну, по факту можна поміняти зовні. Помпа з цієї сторони. Ремкомплект можна поміняти, умовно кажучи, відкрутити кришку, вийнять, виковирять сальник, уплотняючий манжети, вставити його назад. Но нам то треба поміняти шестерні, які знаходяться по ту сторону, блядь, картера. І конструкція зроблена так, дивіться, умовно кажучи, отут у нас знаходиться помпа, і вал помпи у нас впирається у вал трансмісії, який проходить через весь двигун. Отам коробка, і від коробки через двигун проходить вал, привідний вал на передній міст. Так от, вал помпи витягнути неможливо. Він витягається тільки всередину двигуна, бо він впирається у той вал. Коротше, для заміни помпи треба знімати коробку, треба виймати той вал. І, якщо чесно, блядь, ну треба виймати і двигун, бо на місці, ну це якщо ви там кілька разів уже таку роботу робили, не знімаючи двигун, то ви впораєтесь. Якщо ви робите це перший раз, блядь, це їбануться. По-хорошому, ще треба знімати передній редуктор, відсовувати його вперед, щоб витягнути привідний вал. Там красавчики, вони зробили техніку непогану, міцну, потужну, але, блядь, в деяких речах ну, вони просто не змогли зробити якісно. Вони просто скопіювали, а, пластикова шестерня, їбать його в голову. Делаем тоже пластикову. Но, короче, що мені ще не подобається? От після 80 км за годину його кидає по сторонах. Ми міняли тиск в шинах, ми балансували шини, ми міняли амортизатори, ми міняли пружини, ми підключали повний привід, ми включали його. Ми регулювали сходження, що ми тільки не робили. І в плюси, і в нулі ставили. Ніхуя. Паразитні клювки, підрулювання і розкачування такі, ну що просто страшно, квадрик становиться сильно неуправляємим. Це по прямій дорозі, по асфальту. Якщо десь їхати по пахоті, то я думаю, там ще гірша ситуація буде.
От. Так, що мені подобається? Ну, задня підвіска — це концепція BRP на поздовжніх рычагах. Як ви бачите, ось полуось, ну рычагів тут немає. Полуось висить в воздухі. То що рычаг у нас іде вперед. Таку підвіску можна надибати на квадроциклах TGB, Тайвань. Таку підвіску можна надибати на квадроциклах CFMoto, 800 і 1000. Я б вам радив, блядь, в 100 разів краще взяти CFMoto 850, чим оцього дракона. Або літр CFMoto. Linhai 600 і літрові Linhai, до речі, скоро, ось-ось. Зараз січень 26-го року, десь може пару місяців і в Україні будуть літрові Linhai на такій же підвісці, умовно кажучи, на шасі BRP. І там буде все по-хазяйськи. Отакої ліпанини у Linhai точно немає. От. Так, що ще у нас були? Які у нас ще були пригоди з Одесами? Вийобуються інжектори, постійно відбуваються десь обриви по проводці. Проводка слабенька. Контакт то є, то нема. Перегнивають просто провода. Перегнивають або відгнивають в місці там, де провод обжимається в клемку, в фішечку, маму, папу. От, оце нам періодично привозять, він то їде, то не їде, то взагалі не запускається. Поэтому проводка слабенька. Так, що ще? Ну, а так апарат більш-менш. Подвеска масивна, рычаги масивні, супорти тормозні масивні, якби зроблений апарат крепко, но слабких місць у ньому дохуя. Мені він не подобається по двох причинах. Бо ці підари, блядь, одесовські, блядь, підтримують русню. От. І не подобається, що у нього багато слабких місць. Я б вибрав інший квадрик, іншу 600 чи іншу 800. Але не це. Коротше, якщо ви хочете таку штуку, ви зрозуміли, що я вам її не раджу, як мінімум із морально-етичних міркувань. От, по техніці, ну, нічого критичного немає, ну, отригне у вас помпа, ну, блядь, следіть за температурой просто, поміняєте помпу. Рот ебать, мотор, коробку снять для замены помпы, це, честно говоря, пиздец. Це даже круче, блядь, чем на Range Rover для любого обслуживания кузов піднімати. <laughs> Ебать.
Китайський квадрик. Вот. Значит, что, проблемы с проводкой решаются, проблемы с подвеской решаются. Якщо у вас отут все працює, то ви знайдете варіанти заміни амортизаторів або посилення пружин там і так далі. Вот. Якщо стрибати не будете і дрифтувати, то і рама у вас теж не репне. Поэтому вибирайте. Ну, якщо з морально-етичних всяких норм ви не хочете купляти підарську техніку, будь ласочка, звертайтесь. Є шикарні квадроцикли. Hisun. Есть 400, 500, 700. Дивіться, Linhai скільки, 500, 600. Це не продається. Літри є, Segway, CFMoto, Бенда. Короче, техніки дохуя. Контакти в шапці профіля. Ну, і якщо ви не підтримуєте підарів, раджу вам підтримувати наших захисників. Дивіться, Linhai 400 на відновленні. Моторчик уже запустили. Зараз ходовка, пильники, шруси там і так далі. CFMoto 520, FPV в'їбала зверху. Так, це багі Odes. Тоже, блядь, підарська хуйня. Ну, конечно, не знаю, хто до такого додумався зробити її желізною. У неї маса, блядь, 1,5 тонни, наверное. Це просто пиздец для баги. Всі світові виробники гоняться за тим, щоб уменьшити масу. Odes хуярить, блядь, сука, желізной баги. Дальше у нас на відновленні літровий TGB. Тоже FPV в'їбала зверху. Ціла тільки рама з колесами і низ мотора. 700 Linhai застуканий. BRP-шка. То їде, то не їде. 400 Hisun отремонтирований. Тут проблема: то їде, то не їде. Мала потужність. Тоже Odes. Odes. То їде, то не їде. І проблема з подвескою. Kawasaki 750. Перегрітий нахуй мотор. Був прострелений радіатор. Радіатор уже запаяли. В таку дірку тут запаяли. Зараз ждемо головки з ремонту. Це відновили 600 Segway. Ремонт коробки. Так. CFMoto 850. Пизда мотору, пизда коробки. 500 Сігвейчик. Тоже після FPV. Пластик оцей замінили, оцей замінили. Тут із металу склепали, бо не було в наявності мотор. Фактично собраний з нуля, бо FPV в'їбала, там розлетілось все. Так. Що, відновлення цієї всієї апаратури потребує значного бюджету, тому якщо ти не підтримуєш підарів, а підтримуєш наших, баночка на відновлення військової техніки в описі під відео. Давай разом зробимо якусь добру справу. Так, а тут ось щось проїхало і щось покапало. Зараз будемо розслідування проводити. Так, я, блядь, предвкушаю, що це оця залупа кожана, сука. Казума Ягуар 500, блядь. Про ці квадрики теж є отдельне відео. А, ну да, він у нас їздить без прокладки клапаної кришки. Це з-під клапаної кришки масліца капає. Казума Ягуар 500, така шняга, блядь. А Петро Порошенко закупляє її на армію. Воно вообще не їздить. З ним постійно, блядь, проблеми. Ну що, місяця два, наверное, ми їбемося з нею. Ну що? Заебись? Так, наш главний інженер сказав, що все заебись. Значить, сьогодні, блядь, ця залупа поїде на Сумський напрям. Щось десь прокапало, аж оттуда сюди. Таке чи антифриз, чи що, непонятно. А тут вже на герметосі клапанна кришка. А десь ж, блядь, щось тоді капало. Прямо оттуда і в конець слід. Може, не з неї. Сука. Оце, блядь, сделали отакими трубками маслоподачу, блядь. На всій нормальній техніці засверлені отверстия в картері, в циліндрі, в головці. Тут у них трубки. Трубки, блядь, винесені назовні. Ось вона, трубка пиздує. Десь, блядь, палка якась. І піздець. Потекло масло.
Часы. Короче, нам не хватало мап-сенсора сюда. В Україні нічого нема на ці квадрики. Ми підобрали мап-сенсор, оказується, такий на последнього покоління джипах в Ранглерах і джип Cherokee KL, двохлітровий турбомотор. Візуально датчик такий же, чуть-чуть отличаются там цифры на нем. Ну, короче, нашли на разборке такий датчик, купили, поставили. Ніхуя. Поэтому знайшов на Аліекспресі датчик, ждали його 3 тижні, прийшов сьогодні, поставили, це Ярослав випробовує ту хуйню. Каже, що вона поїхала, наконец-то. Поэтому баночка на відновлення військової апаратури в описі під відео. Там я вам показував літровий квадрик TGB. Я на нього на 250 тисяч уже заказав запчастей. Ремкомплекти на головки, нова поршнева, куча пластика, впускний колектор, дроссельний узел, всі переключателі, пульти, вся проводка. Вот. Хтось скаже, що недоцільно, можливо, ремонтувати той квадрик. Я скажу, що доцільно, він практично новий. Мотор сам хороший, варіатор живий, рама, подвеска вся, вся жива. Новий такий квадрик 14 тисяч баксів коштує. Ну, а ремонт цього десь 5 обійдеться, може там 5,5. Це тільки запчасті. Роботу ми всі робимо безкоштовно. Поэтому номер баночки в описі під відео. Скидаємося на запчасті, відновлюємо і віддаємо. Ну, а по поводу цього, як то кажуть, думайте.